Вітаю вас, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Середа у нас, традиційні п'ять хвилин, і Єгипет передумав. Єгипет передумав постачати боєприпаси Російській Федерації, хоча спочатку наобіцяв, наговорив, згодився. Це пише газета «Вашингтон Пост», а передумав коли? Після спілкування, після спілкування, друзі, з представниками Сполучених Штатів Америки. Ну, передумав. Ну, не хоче він більше постачати Росії боєприпаси. Спочатку він розглядав відправку на, на Російську Федерацію сорок тисяч сто двадцять два міліметрових снарядів Сейкер сорок п'ять, але потім поговорили, посиділи, бахнули сто грам, не знаю, що вони там робили, може не сто грам, може просто скупалися в морі. І тепер Єгипет буде виробляти снаряди калібру сто п'ятдесят два та сто п'ятдесят п'ять міліметрів для американців. А американці вже будуть передавати нам. Ну, ось таке правильне, класне рішення Єгипту. Друзі, я вчора вже розповідав, у мене тіньовий бан в Фейсбуці. Прошу, переходьте на YouTube, підписуйтесь на YouTube, допомагайте в Фейсбуці розкидувати. Зараз, ну, надія тільки на вас, на вашу допомогу. Просто переходьте на Facebook, якщо ви хочете бути разом зі мною. Я вам дякую. Дякую за ваше розповсюдження, особливо зараз це найголовне. І йдемо далі. Також хочу подякувати за ваші донати, хоча в зв'язку з тим, що нема розповсюдження і кількість донатів набагато зменшилась, і не можу за, за оплачувати, замовлення є, оплачувати нашу допомогу е, воїнам нашим. Йдемо, друзі, далі. Йдемо далі. Дивіться. Ну, зараз я вам скажу. Тут про цікава ситуація. Олег Костенко, такий у нас уповноважений з питань зниклих безвісті осіб, повідомив, що зараз, за його словами, біля семи тисяч зниклих безвісті наших воїнів. Але він сказав, що десь, десь тисяч п'ять це точно, це точно Це люди живі, які знаходяться в полоні у Російської Федерації. Ну, ми будемо йому вірити, у нас нема інших даних. Я хочу заспокоїти всіх, всіх, всіх близьких, рідних. А як заспокоїти? Будемо сподіватися, що хлопці живі, що хлопці повернуться до сімей, повернуться в Україну, і в нас кожен тиждень відбувається обмін, так що, так що будемо сподіватися. Ну, це слова Олега Костенка, друзі. За результатами переговорів Польща дозволить, знімає за заборону транзиту наших, нашого продовольства, а також зерна через свою ауди... територію, аудиторію, бачите як? Через свою територію. І він знімається в ніч з четверга двадцять першого квітня. Ну і як завжди, це ж домовився Петро Порошенко. Без нього домовленості бути не може. Він сам перший поїде в тракторі або, не знаю, в якомусь авто і повезе зерно. Ну, це я так шуткую, це я так, друзі. Це я так бавлюся. Щоб хоч, знаєте, перед цією от ситуацією, да, Ес Бе У затримала дочку бившого гауляйтера Чорнобаївки Юлію Турулеву. Ой, чи, дочку Юрія Турулева, якому Ес Бе У вже повідомляла про підозру. Ця дочка підтримувала росіян, ну щось немає її, не оприлюднюють її прізвище, ну те, що вона Турулева, Турульова, Турулева, а як її звати, я не знаю, але вона підтримувала росіян і добровільно вступила в ряди місцевої окупаційної адміністрації і була працівником окупаційної адміністрації. Вона змушувала наших педагогів е, працювати, вона заставляла і примушувала їх до русифікації Чорнобаївки. Окрім того, ця дочка цього гауляйтера організувала і особисто приймала участь у багаточисленних пропагандистських акціях росіян на окупованій часті Херсону, друзі. Ну, ось так. Ну і чергове мережею шириться відео, де офіцер Нацгвардії побив строковика в одній з військових частин Івано-Франківська. Ну, це Західне оперативне територіальне об'єднання ен ге у. А, Там розпочата службова, службова перевірка, і Суспільне телебачення повідомило, що офіцера, який побив цього строковика, відсторонили зараз від службових обов'язків. Такого щось у нас починає бути багато. То Житомир, то Хмельницький, тепер ось Івано-Франківськ. Що там робиться на фронті, я не знаю. Я розумію, що в війська попадають також різні люди, різні хлопці, різні у них, них настрої, різні вони по характерам. Це ж військо, і це зброя, і це все. Але я впевнений точно, бити не можна. Можна арештувати, можна гауптвахту, можна наряди, можна покарання будь-яке, але без е, насильства. Дякую вам, друзі, за вашу допомогу в розповсюдженні по всім групам, по всім сторінкам, по всім мережам. Дякую вам за вашу підписку, дякую за ваші донати. До вечора. Ввечері стрім буде дуже цікавий. Приходьте на стрім. Чим більше нас буде, тим буде краще. Україна переможе.